Привіт, мої маленькі розумнички! Сьогодні до нас з вами завітала Khmarynka. Привіт, Хмаринко! Привітайтеся з нею. Привіт! І Khmarynka каже: вітаю вас, малята! Зараз я вас познайомлю з геометричною фігурою, яка називається круг або коло. Сонечко на небі сяє, форму кола вона має. І тарілка, і годинник, часу круглого лічильник. М'яч кругленький, як він скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і у парку, і в авто. І Khmarynka каже: дітки, подивіться на малюночки і скажіть, які предмети мають круглу форму. Уважно подивіться. Правильно, це колобок, цукерка і млинець. Вони круглі, мають круглу форму, схожі на круг. А на цій картинці подивіться, які предмети мають круглу форму. Уважно. Так, це сонечко, гудзик і печиво. Молодці, малята, чудово! А зараз подивіться, як можна намалювати коло. Ось так. Коло не має сторін. У кола немає кутів. Коло може крутитися, його можна котити. На круг схожа піца, а її смачненька скоринка – це коло. Коло – це замкнена лінія, і ту частину, яка лежить у колі, називають кругом. Отож бо це коло, а це круг. Чудово, малята! А це галявинка, хто на ній живе, відгадайте. Не ходжу я, а стрибаю, бо нерівні ноги маю. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. Довговухий я зайчисько, так. А скажіть, дітки, зайчик стрибає біля пеньочка чи на пеньочок? Правильно, зайчик стрибає на пеньочок. І зайчик попав на галявинку, а на галявині ми бачимо сову. Вона сидить під деревом чи на дереві?
Так, сова сидить на дереві. А їжачок, як ви гадаєте, їжачок сидить перед зайчиком чи за зайчиком? Так, їжачок перед зайчиком. Молодці, малята. А скажіть мені, зараз їжачок під деревом чи на дереві сидить? Правильно, під деревом сидить їжачок. А до нього зайчик стрибнув на пеньочок чи біля пеньочка? Так, на пеньочок сів зайчик. Ой, а на цій галявині хто живе? Хто тут? Так, це білочка. А білочка сидить де? Правильно, на пеньочку. Білочка притка, швидко стрибать вміє. Де вона зараз? Так, білочка біля пеньочка, зліва від пеньочка. А зараз де білочка? Вона біля пеньочка, справа від пеньочка. Молодці, малята. Куди вона сховалась? Де білочка? Де вона, малята? Так, вона сховалась за пеньочок. А тепер куди вона стрибнула? Білочка де? Вона сидить в дуплі. Молодці ви, мої хороші! Ми сьогодні з вами познайомилися з геометричною фігурою, яка називається круг або коло, круг. І зараз на цій картинці є предмети, які схожі на круг або коло. Давайте їх назвемо: це годинник, це тарілка, це апельсин і гудзик.